Вас вітає AliExpert. Розповідаємо про нові ігрові активності Euro Cup Mania, що присвячуються чемпіонату Європи по футболу, який пройде у червні-липні у Німеччині. AliExpress офіційний спонсор цієї події, тому пропонує вам взяти участь у різних конкурсах і виграти частину від призового фонду на дванадцять мільйонів доларів. Отже, розповідаємо, що тут цікавого, що робити і чи варто взагалі це все робити, це, звісно, вирішувати вам. Значить, у, у цьому фестивалі Euro Cup Mania є два типи віртуальної валюти. Це звичні вже для всіх кредити. І отут от вверху є розділ з сумою кредитів, які ви зібрали. Якщо ви перейдете в нього, то ви побачите, коли обмін буде. Він буде тридцять першого травня перший. І, відповідно, ви зможете поміняти свої зібрані кредити на купони. Курс обміну десять центів за тисячу кредитів. І є футбольні м'ячі. Футбольні м'ячі – це така собі валюта, яку можна буде використати для участі у лотереях. Лотерей буде чотири: першого червня, сімнадцятого червня, першого липня і сімнадцятого липня. Е, можна заробляти ці м'ячі трьома способами. За щоденне відвідування гри, за е, проходження щоденної вікторини і за запрошення друзів, ну, тобто в день три м'ячі за ці три відповідні активності. І лотереї будуть з цінними призами, які присвячені саме чемпіонату світу. Можна буде виграти квитки, різні блокноти, сумки, мерч, купони і, знову ж таки, кредитів. Тут дев'ять, навіть не бачу скільки, мільярд, мільярди, дев'ять там щось мільярдів чи, чи, чи десятків мільярдів кредитів. Воно все буде розподілятися між учасниками. А, ось, тобто суть в тому, збираємо ці м'ячі і, відповідно, входимо, пробуємо виграти щось в лотереї. Щоденно вікторина включає три питання. Питання тематичні, ми будемо відповіді, якщо ви не розбираєтесь у цій темі, то будемо залишати у нашому чаті. І також у нашому чаті по темі оцей Euro Cup Mania ви зможете запросити інших учасників. В чаті є правила, слідкуйте і виконуйте їх. Ось. Значить, найбільше кредитів дають за запрошення друзів і за участь у інших іграх AliExpress. Це GoGo Match, Merge Boss і Grow to Get, вирощуй та отримуй.
Щоб запросити друга, ми тиснемо тут «Запросіть та отримайте», копіюємо це посилання і вставляємо, де маємо таку можливість, можливо, у своїх соцмережах або у нашому чаті. Також просимо не спамити надто цими посиланнями, тільки відповідно до своїх потреб. Кожен учасник, якщо ви це робите на взаємній основі, то може допомогти не більше як трьом іншим користувачам. Також, щоб зробити кредити, можна виконувати інші активності, заходити у розділ монет, грати в інші ігри, зробити замовлення з цієї сторінки і додати ярличок собі на робочий стіл. Чим більше кредитів ви зберете, тим більше, відповідно, ви зможете отримати купони на більший номінал. Всі нюанси, правила гри розписані ще от на цій сторінці зі знаком питання в правому верхньому куті. Що ще треба знати? Будуть ще можливість отримувати кредити з тринадцятого червня, це за голосування за команди. Тобто ви зможете вибирати, ставити, ну, якби на якусь команду, на перемогу, і за це будуть вам даватись кредити. Так. Ну, це, в принципі, все по цій грі. Якщо у вас залишаться питання, ви можете задавати їх під цим відео або у нашому чаті. Буде розділ для обговорень і розділ для запрошень у Euro Cup Mania. Я нагадую, що у нас є великий чат зі знижками і великий канал зі знижками, де ми завжди інформуємо про найновіші і цікаві штуки, знижки, промокоди на AliExpress. Підписуйтесь на цей канал, посилання буде у описі під відео. І долучайтесь до нашої спільноти. У нас більше шести тисяч підписників у чатах. І е, обговорюйте все, що цікавить про AliExpress. Дякую, що додивились до кінця. Миру вам і хай все буде добре.